Підтримка близьких важлива для кожної людини, особливо для хлопців, які на сході в самому пеклі щодня дивляться смерті в очі.
Ребята, которые находятся в зоне АТО, у них уже немножко другая система ценностей. Они знают цену жизни, причем жизни вот именно в таком вот прямом понимании этого слова. И поэтому человеческие отношения ценятся совершенно иначе.
Волонтер Наталія Коваль, спілкуючись із бійцями на передовій, зрозуміла, що їм гостро бракує душевного спілкування. У жінки виникла ідея в одній із соцмереж створити групу «Атошні знайомства».
Изначально группа, она не была направлена на романтические знакомства. Она была направлена на, ну, как территория общения для тех, кто ищет единомышленников. Ребята иногда бывает крик души, когда вот он говорит: да, я один. И мы ведь знаем, что многие из них даже родственникам своим не рассказывают, где они находятся. А очень важно, когда ты находишься в какой-то изоляции, когда ты вдалеке от дома, когда ты окружен другими обстоятельствами, абсолютно противоположными тому, что мы имеем в миру. Очень важно, что есть, знать, что есть кто-то, кто тебя поддерживает, кто тебя любит, кто тебя ждет, кто верит в тебя.
Оксана та Олексій познайомились через інтернет. Він служив у двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній бригаді. Почали спілкуватися, коли чоловіка саме направили в зону проведення АТО.
Я просто увидела фото э, человека, который был в форме десантника. Вот. Э, особое отношение у меня к ним, так как у меня старший брат десантник.
Вона мені написала, по-перше, каже, я родилася другого августа, це день, ну, день У В Д В. І, по-друге, в неї старший брат теж служив у десантних військах. Ну, так почали общатись.
Попри щасливий збіг обставин, Оксана все ще приглядалася до Олексія. Їхня переписка тривала досить довго.
Коли я вже був в зоні АТО, вже ми поїхали на бойове злагодження. Я попросив її номер телефону, якби, ну, общення общенням, якби, ну, хотілося б почути голос. Ну, вона мені, якби, номер не дала б свій зразу. Сказала, дай мені свій, я тобі, якщо що, позвоню.
Вже незабаром Оксана зателефонувала. Для хлопця це була справжня радість.
Набагато легше тобі, як так правильно сказати, воювати тоді, коли тебе хтось не, ти знаєш, що тебе не тільки там мати вдома жде, і друзі тебе, ну, а і жде тебе дуже кохана людина, яку ти навіть, якби, вийшло так, що ти навіть її ні разу не бачив, але ти відчуваєш її.
Кілька місяців закоханих з'єднував інтернет та телефон, а коли прийшов час довгоочікуваної відпустки, Олексій вирішив приїхати до Оксани.
Я кажу, можна я до тебе, якби, ну, приїду до тебе, там, десь, може, на скамейки посидим чи де там. Потім я прийду до матері додому. Вона, та ні, типу, приїжджай.
Он приехал в первый же день, подарил э, кольцо. Вот. То есть мы только увиделись, вот, и он мне открыл коробочку, говорит: вот я тебе делаю предложение, согласна ли ты?
Я сразу, якби, я нічого не відкладував, якби, думаю, ну, просто пішов напряму все, так, на пролом, якби.
Ну, предложив, Оксанка согласилася.
Коли хлопець повернувся до частини, він був щасливий, що знайшов рідну душу.
Даже буває на душі щось не так, навіть знаходячись там, а позвониш їй, поговориш, ти чувствуєш вже, що вона тебе розуміє, і вона тебе може вислухати і дати якийсь совет. На друге августа я їй дзвоню, ну, вітаю її з днем народження. Вона мене теж своє, ну, якби, в свою чергу теж поздравила з праздником, типа, ну, день же ж високомобільних військ.
Поздравила.
Поздоровила мене і говорить, у мене ще один в тебе подарок. Я: який? Вона каже, ну, я вагітна. У мене одразу, як ото, знаєте, як мурашки по тілу пробіжалися. Я дуже радий був.
Вже в жовтні молодята зіграли весілля.
Быстро все как-то так и неожиданно, и как-то, ну, ну так вот все при- привело к тому, что теперь мы семья.
Я как бы, с одной стороны, я и проклинаю эту войну, там ничего хорошего нету. Но с другой стороны, я ей благодарен. Если бы не было этой войны, я бы Оксану не нашел.
Якщо є бажання створити сім'ю, знайти свою половинку можна будь-де, навіть на просторах інтернету. Головне вірити, що кохання обов'язково прийде. Володимир Кухарський, Євгеній Солодовник, Час Че.